Вітаю вас, друзі, на каналі Комп'ютерні фішки. В цьому відеоуроку ми будемо вимикати пароль після сплячого режиму. З метою безпеки користувачі при встановлюванні Windows встановлюють пароль входу до системи. Але коли прийшов час, щоб вам вже набридло кожен раз після пробудження Windows його вводити, то ми розглянемо спосіб відключити введення паролю під час пробудження системи зі сну, залишивши його лише при першому включенні. Отже, для цього нам потрібно натиснути Пуск, Параметри, Облікові записи, Варіанти входу. У пункті, де потрібен вхід, в пункті в випадку вашої відсутності вибираємо параметр Ніколи. Готово! Тепер система не буде кожен раз вимагати введення паролю. Дякую за те, що дивитесь комп'ютерні фішки, ставте лайк та підписуйтесь. Далі буде ще багато цікавого.